Давайте поспілкуємося з Арсенієм Яценюком, колишнім прем'єр-міністром України. Арсенію радий бачити вас у нас в гостях. Ми знаємо один одного дуже давно, і я дивлюся на вас зараз і ніколи не бачив, щоб ви виглядали таким засмученим, і це не дивно доброго ранку, мете. Гадаю, нинішній ранок кращий за вчорашній вечір. Але справа в тому, що вам уже не треба брати у мене інтерв'ю. Ви вже майже все самі сказали. це не те, що я очікував побачити вчора в овальному кабінеті. І річ у тому, що ніхто від цього не виграв. Ні, президент Трамп, ні Україна. Та ми не можемо змінити минулого. Нам треба думати, як це виправити тепер. І це не просте питання, сер. Чи вважаєте ви, що найсильніша карта Зеленського у всьому цьому, і це показав гнів і обличчя Трампа вчора ввечері, що американський президент відчайдушно прагне, щоб момент підписання його угоди про припинення вогню увійшов до підручників історії? Йому напевно байдуже, чи скінчиться це тривалим миром чи ні, але він хоче бути у центрі уваги все задля рейтингів. І Зеленський відмовив йому в цьому, тому що угода, яка була на столі, просто не була достатньо хорошою. На столі немає жодної угоди. У цьому проблема, сер. Була тільки одна угода про мінеральні ресурси. Мирної угоди немає. І справа в тому, що ми повинні визнати умови такої угоди. Я рішучий прихильник всеосяжної мирної угоди з залізобетонними гарантіями безпеки, з пакетом безпекової допомоги, яку надають США, і всі повинні бути по один бік. Я маю на увазі Європейський Союз, Велику Британію, Сполучені Штати та Україну. а по інший бік Росіяни. Але справа в тому, що, як мені здається, з'являється новий тип альянсу, де Росія не одна з Китаєм та Іраном і ситуація у Вашингтоні пахне не дуже добре. отже, ще раз, чи можемо ми досягнути угоди? так, можемо. але воєнний злочинець Путін не демонструє жодного наміру досягти домовленостей. Чи ви чули щось від Путіна, окрім того, що він готовий прийняти капітуляцію України Знаєте, Вітков, спеціальний посланець Трампа на близькому сході, згадував про якусь химерну стамбульську угоду, яка насправді навіть не була угодою. І вона мала одну мету фактично знищити Україну. Отже, повертаючись до питання, яке ви порушили, нам потрібно прямо зараз знайти, якої реальної угоди можна досягти. Вважаю, що нам потрібно терміново докласти величезних зусиль, щоб повернути американців на правильний шлях. Ми перебуваємо в кризовому режимі. Чи можемо ми втратити американців? Так чи хочемо ми їх втратити? Ні, не хочемо. І ви, британці, добре знаєте, як це воювати на одному боці з американцями? Єдине, що гірше ніж воювати на одному боці з американцями, це воювати без американців, як під час Другої світової. Гаразд, то як же повернути американців на свій бік? Як відновити відносини між Зеленським і Трампом? Це питання на мільярд доларів, сер? Дозвольте сказати так. Я вважаю, що нам потрібно терміново зібрати команду посланців і переговірників. я дуже покладаюся на вашого прем'єр-міністра. він мав добрий візит до Вашингтона, президент Франції Макрон. Можливо, новопризначений канцлер Німеччини премєр міністр Італії Мелоні, генеральний секретар НАТО. Вони можуть фактично сформувати переговорну групу для того, щоб загоїти рани і виправити шкоду, яка була завдана нашим двостороннім відносинам. Друге. на мою думку, мій президент разом із нашими європейськими друзями і партнерами та Великою Британією мають надіслати листа до адміністрації США з чітким визначенням червоних ліній які Україна ніколи не перетне, і на які Україна ніколи не погодиться. Це мають бути своєрідні рамкові вимоги та бачення України, як досягти мирної угоди. Усе інше може бути предметом переговорів. Тож, які червоні лінії для України? Перша червона лінія сер полягає в тому, що Україна ніколи не легітимізує будь-яку незаконну окупацію українських територій, здійснену воєнним злочинцем Путіним друга Україна ніколи не прийме російської пропозиції про фактичне роззброєння. Третя. Україна дуже потребує фінансової та військової підтримки з боку Сполучених Штатів та Європейського Союзу. Ми можемо роздумувати і про інші червоні лінії, але річ у тім, що ми маємо їх визначити, і вони мають бути дуже чіткими але. Я не думаю, що Вашингтон розуміє або робить вигляд, що не розуміє, що Путін хоче, аби Україна перестала існувати як незалежна суверенна держава. Це червона лінія Путіна в його власній свідомості. І Я не думаю, що американці точно це розуміють. І виходить, це те, чого хоче Путін. Трамп хоче отримати свій момент слави і підписання якоїсь угоди. А ми в Європі хочемо, щоб Україна продовжувала існувати і це наша червона лінія. Я не бачу, як можуть перетнутися ці три різні позиції, особливо європейська та українська з російською ви щойно сказали мете, що росіяни мають той самий наратив, що й американці, і навпаки, Але Я так не вважаю. Я вважаю, що Росія становить загрозу національній безпеці Сполучених Штатів вона є запеклим суперником для американців. І Я не вважаю американців дурнями. Вони можуть грати, але вони дійсно розуміють, що Росія агресор. Раша ізнегресорендетраша. І що Росія разом з Китаєм, Іраном та рештою парії хоче підірвати лідерські позиції США. Вибачте, що перебиваю вас, Арсенію. Але чи розуміє це Трамп? Думаю, що він дивиться на Китай як на ворога, як на конкурента, та він взагалі не говорить так, ніби Росія є агресором. у чому я з вами згоден. Вони вважають, що можуть якимось чином висмикнути росіян зі сфери впливу Китаю і розділити Росію та Китай. це повна нісенітниця. Цього ніколи не станеться, тому що Росія і Китай, і Іран, і Північна Корея становлять нову вісь зла. І вони ніколи не купляться на цю приманку. І це питання для американців. Усвідомити, що єдиний шлях для США бути світовим лідером це збереження трансатлантичної єдності. і те, як деякі американські політики називають Європейський Союз, а іноді навіть Велику Британію, тими, хто просто висмоктує їхні ресурси. Це просто неправильний підхід. Сила США походить від міцних зв'язків між Сполученими Штатами, ЄС та Великою Британією. Це абсолютно очевидно. І на сам насамкінець, як ви вважаєте, якщо Зеленський, який вже запропонував піти у відставку в обмін на членство в НАТО, зникне з посади президентства, чи полегшить це ситуацію? Повномасштабна війна почалася під час каденції президента Зеленського. І Я сподіваюся, що ми зробимо все можливе, щоб за його президентства ця війна і закінчилася.